Шановні колеги, я абсолютно поділяю, як секретар Львівської міської ради, ваші виступи, ваші звернення, ваші тривоги. Ми дійсно вертаємося, напевно, ми не жили в той час, але знаємо історично в 37-й роки вертаємося. І я думаю, що нас, якщо ми не станемо однією лавою на захист демократії, то нас чекає білоруський варіант, це в кращому випадку. А в гіршому це великий концентраційний табір, який називається буде Україна. Не тому, що сьогодні там дійсно судять когось чи не судять. Суд має бути справедливий, суд має бути, ну, скажімо, демократичний, європейський. Те, що ми спостерігали по телебаченню, це зовсім не суд. Це коли одна людина управляє собі процесом і що хоче, те робить, що хоче приймає, які хоче рішення приймати, такі приймає. Так не повинно бути. Закон має бути один для всіх. Чи то президент України, чи то простий робітник. Закон має бути один для всіх. Сьогодні ми цього не бачимо. Є упередженість не тільки по відношенню до екс-прем'єр-міністра, але і до інших опозиціонерів. Це, зокрема, до свободівців ми знаємо, як їм шили і ліпили справи білими нитками, і до сьогоднішнього дня ті справи ще ведуться, штучно ведуться, наголошую, і до тризубівців, і до міністра внутрішніх справ Луценка. Я розумію, що, можливо, десь чомусь там, може, пан Юрій винен, але за 40 тисяч сторінок 20 ми маємо, не тримають людину під арештом стільки часу. Повірте мені, є набагато більші злочинці, яких треба саджати. Але вони, на жаль, сьогодні розгулюють на свободі і керують державою. Це є правда. І я думаю, що терпець людям, терпець українцям увірветься. Бо цими своїми діями, я як політик теж дивлюся реально на ті речі, які відбуваються в Україні. Я думаю, що народ все ж таки проснеться з того летаргічного сну після 2004 року і скаже своє слово не тільки на виборах, але я думаю, що і до виборів. І тут мій колега Богдан Павлюкевич казав, що мирними акціями, так, я теж християнин, я теж хочу мирного спокою в державі. Але я думаю, що з цією владою, пане Богдане, друже мій дорогий, я думаю, не обійдеться мирно, не обійдеться. І ви тому побачите. Вони не готові на мир, вони готові на все. І тому ми маємо бути готові. Але